Ось така нереальна красота в під'їзді.
Це відео зроблене 6 липня однією з жительок будинку по вулиці Набережній у Рівному. Жінка не на камеру розповіла Суспільному, що знімала помешкання сусіда, який з 2016 року зносив до квартири речі з смітника. Інша жителька цього ж будинку Лариса Кухарчук каже, через антисанітарні умови в помешканні чоловіка сусіди страждають від неприємного запаху та тарганів.
У нас управлінська компанія. А мені сказали, куди ми тільки не зверталися, ви бачите, ото пішли, це все оставили. Я не знаю, ми вже писали в міську управу, все. Міська управа каже, що немає ні на кого впливу. То навіщо та міська управа, скажіть, будь ласка? Ой, Боже, ой, люди добрі, на що ж ви? Боже, подивіться, мене я не хотіла з хати виходити.
Жінка каже, нещодавно чоловіка забрали до лікарні. Після того помешкання опечатали працівники управлінської компанії «Сонячне».
Біда, 76-го року народження.
Вони ж, зі слів Лариси Кухарчук, мали провести санітарну обробку, однак роботи не закінчили. А сьогодні хто прибирав?
А вони такі якісь двох.
22 червня Рівнерада програла вже другий суд у справі про виселення чоловіка з квартири, що є власністю громади. Житло від міста він отримав у 1982 році. У повідомленні апеляційного суду зазначено, що влада міста не довела, що вжито достатньо заходів впливу на поведінку чоловіка. 5 липня сусіди звернулись до працівників Департаменту соцполітики Рівнеради, оскільки чоловік декілька днів не виходив з будинку.
5 липня наші працівники у складі мультидисциплінарної команди прибули на місце, не змогли самостійно викликати людину на вулицю, стурбовані тим, що ми не знали, чи він подає ознаки життя, чи ні. Викликали ДСНС в присутності дільничого інспектора поліції, викликали, відчинили двері і за допомогою небайдужих громадян змогли дістати цього чоловіка із помешкання його. Він був в тяжкому фізичному стані, викликали швидку допомогу і наразі він перебуває в медичному закладі, де пройшов обстеження і отримує лікування.
Олена Петрик каже, альтернативне житло чи місце прилаштування чоловіка обговорюватимуть після остаточного медичного заключення. Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.